Доброго дня, шановні колеги! Ми раді вітати учасників сьогоднішньої онлайн-зустрічі, представників Держенергоефективності на чолі з шановним паном головою Валерієм Безусом та команду Дніпровської політехніки на чолі з шановним паном ректором Олександром Азюковським. Дана зустріч присвячена питанням налагодження ефективної співпраці за широким переліком важливих напрямків у сфері енергоефективності та енергозбереження з метою залучення та використання науково-освітнього потенціалу для потреб енергоефективності і сталого розвитку України, реалізації енергоефективних проєктів і заходів у рамках співробітництва між нашими організаціями.
Я вам щиро вдячний за вашу відкриту і позицію, і підтримку, і готовність до співпраці. Завдання цього меморандуму, чесно скажу, з точки зору Держенергоефективності, максимально використати той потенціал, ті напрацювання, які вже є в Дніпровській політехніці. І з точки зору і з позиції державного органу, який реалізує державну політику в сфері енергоефективності, відновлюваних джерел енергії, альтернативних видів палива, максимально ці напрацювання посилити там, де є така можливість і там, де є такий запит. Але з дуже важливим таким е, коментарем не заважати. Да? Бо я бачу, що Дніпровська політехніка розвивається, як я кажу, як я побачив своїми очима, і я дуже радий бачити такі приклади в Україні, розвивається динамічно, розвивається своїм власним ходом, має свої ідеї напрацювання. Щиро вам вдячний за готовність до співпраці, за ту енергію, якою ви вже наповнюєте нашу спільну роботу, і впевнений, що це дасть великий потенціал і велику користь нашій державі.
Це вікно можливості, це забезпечення позитивних проривних технологій, їх втілення до нашого повсякдення, відродження, відновлення, відбудова України починається вже сьогодні, і ми з вами є, це велика честь бути учасниками закладення цього фундаменту, бекграунду, який забезпечує вже сьогодні стрімкий, сталий розвиток економіки України і окремо її енергетичного сегменту. Шановний Валерій Олександрович, щира вдячність за можливість разом створювати краще майбутнє.
Так, протягом березня-травня поточного року заплановано розробити спільну програму теоретичного та практичного навчання і підвищення кваліфікації енергоаудиторів на базі університету із залученням наявного комплексу лабораторій та обладнання.
Додатково для реалізації цієї ініціативи буде опрацьовано питання спільного пошуку грантової підтримки для створення постійно діючого зеленого офісу Держенергоефективності на базі Дніпровської політехніки.
З радістю повідомляю, що відповідно до наших попередніх зустрічей вже у дві тисячі двадцять третьому році фахівцями Національного технічного університету Дніпровська політехніка і за підтримки активної участі команди Держенергоефективності розроблено нову освітню програму, яка має назву «Енергоефективність та енергозбереження у територіальних громадах та промисловості». Особливістю навчання фахівців з енергетичного менеджменту та сертифікації, впровадження енергоефективних заходів є можливість отримати більш глибокі знання у цій галузі, знання фундаментальні законодавчого підґрунтя, а також отримати живе спілкування з фахівцями-практиками, викладачами-науковцями, які мають практичний досвід і проведення енергетичної сертифікації будівель, і підвищення енергетичної ефективності для промислових установок, для систем транспортування і розподілу енергії, переходу на зелені технології з меншими викидами, зі зменшенням токсичності цих викидів. Тобто здобувачі отримують можливість поспілкуватися вживу з практиками, перейняти їх гарний досвід і збагатитися. Тож, дякую за підтримку фахівцям команди Держенергоефективності, дякую колегам і принагідно запрошую всіх бажаючих відвідати Дніпровську політехніку, наш освітній простір і вступати на нову освітню програму. Дякуємо вам.
Меморандум підписано. Вітаємо, шановні колеги.
Щиро вдячний. Я дуже розраховую на те, що як тільки буде така можливість, ми відвідуємо з моїми колегами вже більш такою повною делегацією Дніпровську політехніку і зможемо, і не тільки я зможу побачити своїми очами ваше напрацювання і головне ту енергію ваших колег-фахівців, які за цими напрацюваннями стоять, але й мої колеги. І ще раз, ще раз будемо можливість разом попрацювати на базі вашого потужного вишу. Дякую вам щиро.